Японські, китайські, без різниці. Прицепили наш плужок і опускаються ще нижче. Беремо тичку 600-700 гривень, 13 см до тих бізнесменів, яких раз, два, три, чотири, п'ять від трактора Т-25. Довго підшипники точно не будуть жити. Все по кріпленнях підходить, так як. Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Героям слава! Ну що ж, свята ми відсвяткували, чому я дуже радий. Настала тепла весняна на кінець погода, і хочеться вже вийти трактором в поле і почати щось робити, тим більше сроки піджимають. Ну, але як ви всі знаєте, усі міні-трактори, японські, китайські, без різниці, все, що їм бракує, це ваги. І тому адекватно працювати з певним обладнанням, враховуючи потужність трактора, наприклад, буває там 40 сильні китайці і мають всього вагу 1,5 тонни. Ну, це нікуди не годиться, і працювати адекватно з нормальним плугом чи культиватором не виходить, так як немає щеплення нормального з ґрунту, наприклад, отаким культиватором. Ну а ми, українці, хочемо експлуатувати отакі невеличкі міні-трактори з великими плугами, дисковими боронами, культиваторами, і потім думаємо, що ж він не тягне. Ну а китайці, вони взагалі, я рахую, все скопіювали, все, що можна там, і взагалі не замислюються над таким питанням, як довантаження трактора, як правильний розподіл маси, і все зробити так, щоб нам трактор пізніше тягнув адекватно. Тому після купівлі трактора я звернув увагу на оцей довантажувач, якщо його можна назвати довантажувачем. На мою думку, китайці просто прицепили оцей вузол для центральної тяги, для того, щоб він був. Ніхто там не замислювався, ніхто його не проектував таким чином, щоб він нам довантажував задню вісь трактора. Ну а після купівлі плуга, звичайно, мені трішки стало страшно за цей трактор, тому що я не був взагалі впевнений, що він зможе його адекватно тягнути, ну більше за 18 см так точно. Сьогодні я вам покажу, як правильно виготовити оцей довантажувач, щоб він не тільки нам догружав задню вісь трактора, а й розподіляв навантаження між задньою осью і передньою осью трактора. Так як у нас трактор повнопривідний, нам не потрібно, щоб тільки давило на задню вісь. Бо бачу, зараз є такі кулібини, спеціалісти великі, які роблять ці довантажувачі настільки довгими, вони доходять практично до валу відбору потужності, а потім жаліються, чому в них розсипаються в коробці підшипники, на бортових підшипники розсипаються і так далі. Ну а шифенгисти 240-ві особливо, то роблять настільки велетенські довантажувачі, які опускаються ще нижче за вал відбору потужності, отвір. Що вони збираються ним довантажувати, я просто не знаю. Ну і тим більше під оцю центральну тягу, яка взагалі, на мою думку, годиться лише тільки для зернової сівалки, тому що вона йде під пальця на 19 мм, а в нас все обладнання під 24 мм. Її можна використовувати хіба лише з зерновою сівалкою, що я буду і робити. І то, можливо, я там пересверлю отвори і буде нормально використовуватися з нею тяга. Ну, сьогодні ми ще її один раз використаємо, підцепимо плужка, і я покажу, що китайці намудрили, і потім люди жаліються, чому ж в них не тягне міні-трактор навісне. Тому що ж, давайте будемо приступати. Всім приємного перегляду. Погнали! Ну що ж, прицепили, значить, наш плуг до тракторця, поставили його на самий нижчий отвір, який можна тут поставити. Ну і що ж, і бачимо, що наша центральна тяга куди правильно дивиться нам, якщо ми станемо в таке от положення, дивиться нам на передні наші колеса, на передній міст. Ну а коли ще плужок залізе в землю, взагалі буде ще за перед трактора виходити. Тому про яке довантаження можна тут говорити, якщо його абсолютно немає? Щоб ви зараз не казали, що я якісь дурниці розповідаю, беремо тичку, отаку якусь рівненьку, вставляємо її от сюди, виставляємо той самий угол атаки нашого центрального винта і спостерігаємо, куди вона нам, оця планка, виходить. От маєте наглядний приклад, куди ми довантажуємо наш трактор на передню вісь трактора і пізніше хочемо, щоб наші задні колеса не пробуксовували, тому що плужок нам догружає якраз задню вісь трактора, він ж пробує вискакувати, хоче з землі вилізти, а тим самим давить нам на центральну тягу, і центральна тяга вже давить нам на тракторець. Ну а коли вона давить нам на передній міст, що ж можна потім вимагати від цього міні-трактора, який бідний без перерви пробуксовує. Тому потрібно зробити так, щоб наше зусилля передавалося нам, ну, приблизно де гідравлічний фільтр. Назвемо це серединкою трактора. От тоді ми будемо правильно довантажувати наш тракторець. Він тоді буде мінімально пробуксовувати або взагалі не пробуксовувати, і все в нас буде гаразд. Що ж, показав я вам, як це все відбувається на наглядному прикладі, щоб дійсно дурниці не писали. І тепер давайте цей довантажувач знімемо, і я вам покажу, що потрібно зробити, щоб все вас тягнуло і все було у вас добре. Так, відчіпляємо, значить, центральну тягу, більше вона нам не знадобиться. Так, і відкручуємо. Як бачите, от такий невеличкий довантажувач. Виконаний він, давайте переміряємо, товщини металу 16 мм на 16 мм і загальні його розміри 16 на 13,2. Ну і все тепер, що потрібно нам з оцим, так би мовити сказати, довантажувачем зробити, це покласти його на поличку і нехай він там собі відпочиває назавжди. Ну а я вам покажу, який має бути справжній довантажувач. Зварив я, друзі, собі уже довантажувач. Вибачайте, процес виготовлення я вам його не покажу, але розміри по-любому, для того, щоб ви могли його самі зробити. А також хочу звернутися до тих бізнесменів, які зараз дуже, бачу, пішов бум на довантажувачі, і вони почали їх продавати. Трішки, хлопці, схаменіться, ну де ж можна в такий нелегкий час дерти такі великі гроші. Дехто, бачу, за зйомні довантажувачі просив взагалі 3,5 тисячі, це, на мою думку, взагалі Ну, без мозгів, я не знаю, це обдираловка повністю людей. Собівартість такого довантажувача це буде десь 600-700 гривень. Ну ніяк не 2000, 3000 і так далі, як ви ціните. Дехто, бачу, більш розумніший є, і ціни 1500 ще куди не йшло. Тому що, звичайно, не кожен може виготовити собі такий довантажувач, і такі люди потрібні, які за когось це зроблять. Ну і для тих, я ж кажу, бізнесменів, які потім скопіюють його і почнуть продавати по 2 і більше тисячі, в такий важкий час продавайте за адекватні ціни. 1200, 1500, я думаю, що це дуже-дуже навіть хороша ціна. І рекомендую я, звичайно, вам робити його незйомним, стаціонарним, прикріпили і все забули. Так, ну що ж, давайте приступати до замірів. Я його от сюди поклав, тому що важкий зараза. Одразу скажу, що я його зробив з металолому, який в мене був. Тобто в мене було дві пластини шириною, якщо не помиляюся, десь сантиметрів, я їх зварив до кучі, проварив отут, і не переживайте, нічого не буде відломлюватися, все буде служити. Не обов'язково мати суцільну пластину. З двох частин можете зварити і все буде у вас чудово працювати. Значить, що ж, починаємо з розмірів. Ширина такого довантажувача буде 16, ну а довжина у нас буде 20 рівно сантиметрів. Тут навкоси я такий зробив трішки зріз для краси. Так, ну і між отворами, значить 13 сантиметрів. Ну і між цими нижніми отворами у нас виходить десь в районі 42 мм, і між цим і верхнім отвором десь 65 мм. Оцей довантажувач, я як казав вже, був виготовлений з металолому, якого знайшов. Товщина цього металу становить 10 мм. Повірте, це більш ніж достатньо. Нічого тут не буде гнути, ламати і так далі. Все буде служити. У мене на Т-25 ще був з тоншого металу, напевно, 8 мм виготовлений. Хтось його так ще паршиво зварив, що на нього було просто страшно дивитися, насмаркав, а не проварив нормально. І він відслужив 5 років і ще в новому власнику послужить ще 5-10 років, скільки буде потрібно. Значить, оця пластина, де буде закріплюватися наша центральна тяга, теж 10 см. І отвори я сверлив між кожним отвором по 40 мм. Їх раз, два, три, чотири, п'ять є штук, більш ніж достатньо. Оцю відстань будете підганяти вже під свій центральний винт. В даному випадку у мене виходить 56 мм. Ну і загальна довжина оцього довантажувача в нас від самого верху і до самого низу виходить в нас 23 см. Ну, максимум, що можна робити, це 25. Більше точно не потрібно. Так, і оці отвори у мене 22 мм. Ну а чому я зробив отвори під 22 палець? Тому що я прикупив оригінальну заводську центральну тягу від трактора Т-25.
Вона така сама по довжині, що й китайська, але зато тут більше різьби, вона набагато масивніша, набагато потужніша. В неї з однієї сторони йде під палець 22 мм, а з іншої під якраз стандартне навісне наше 24 мм. Нова вона, харківська, виготовлена вона досить непогано, мені подобається. Думав купити оригінальну вже совдеповську, але купив нову, нехай буде. Вона дійсно важка, потужна, якщо порівняти ось з цією іграшковою. Тут немає масльонок, але ці масльонки, я рахую, більше мішають, ніж допомагають. Якщо мені буде потрібно, один раз змазав кінчик винта, і все буде чудово. І тим більше не завжди нам потрібно його мазати, тому що інколи наб'ється так болото, що це мазання ще гірше робить, чим без нього. Довго не будемо балакати, давайте вчепимо, і я вам покажу, як це все виглядає на тракторцеві. Все по кріпленнях підходить, так як робилося все по оригіналу. Прицепили на штатне його місце. Я думаю, ще більш він красивіше виглядає за штатний. Ну і саме головне, він точно нам буде допомагати при якихось важких роботах з плугом або культиватором. Тепер давайте вцепимо нашу центральну тягу. Ну що ж, вцепили нашу центральну тягу від Т-25, вцепили довантажувач новий, і як бачите, угол атаки від цієї центральної тяги одразу змінився, він став більш різкіший. І тепер давайте подивимось, куди нам це все зусилля, яке буде нам давати плуг, куди воно буде переходити. Так, ну що ж, беремо нашу планку і давайте подивимось, куди тепер нам це все буде тиснути. Ну і тепер, як можете бачити, нам буде це все зусилля передаватися де наш гідравлічний фільтр, можливо, навіть трішки позаду, те, що я якраз і казав. Буде притискати нам як перед довантажувати, так і задню вісь трактора, тому що у нас трактор повнопривідний. Якщо б у нас був би задній привідний, нам би прийшлося так робити, щоб давило, ну, десь от сюди, трішки далі за нашу ступицю, трішки далі допереду. На самий міст не потрібно, щоб давило, бо довго підшипники точно не будуть жити. Так, можливо, трішки покращиться щеплення, але підшипники, дякую за це, вам точно не скажуть. Ну що ж, друзі, отакий в мене получився довантажувач. Вибачте, що детальний процес вам я не знімав, тому що дійсно не було в мене реального часу. Ну але усі розміри, все я вам показав, як він зроблений. Я думаю, ви собі таке виготовите і будете користуватися на здоров'я, чого я вам всім і бажаю, щоб не мучити свої трактори, не зношувати резину, а використовувати потенціал трактора по максимуму. В слідуючому відео ви вже побачите, як ця ДТЗ-шка працює з навісним обладнанням. А саме, скоріш за все, це буде культиватор, так як ще мотогодин, я рахую, трішки недостатньо. Ну, в принципі, достатньо, але я все рівно не буду мучити, все-таки нова техніка. Перше притремо шестерні і Зробимо обкатку двигуна на культиваторі. Він все рівно важкий. Т-25 його тягнув на першій передачі. Ну а на якій передачі буде тягнути оця ДТЗшка і чи взагалі зможе, ви побачите вже це все наступним разом. Робіть собі довантажувачі і користуйтеся на здоров'я. Ну а всім на завершення, як завжди, міцного здоров'я і не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам платить тим самим. Все, па-па.